Найважливішу роль сьогодні відіграють це фінанси, виробництво і соціальні питання, над якими ми працюємо і втілюємо в життя. Якщо розпочати з фінансів, зрозуміло, що їх постійно мало, але я хотів би сказати про те, що обласний бюджет виконаний на 102,1%. Ми займаємо лідируючі позиції в державі щодо виконання бюджету, і це нам дає сьогодні рухатись вперед, не стояти на місці. Якщо говорити про виробництво, в цьому році ми вже створили біля 20 тисяч нових робочих місць. Якщо взяти за останні 2 роки, це майже вже буде 120 тисяч нових робочих місць. Ми третій рік поспіль перевиконуємо бюджети, і це нам дає можливість сьогодні підвищувати заробітну плату і підвищувати пенсії. Якщо взяти цей рік, то середньомісячна заробітна плата одного штатного працівника зросла на 11,7% і склала в Київській області 3338 гривень, що в 2,9 разів перевищує прожиточний мінімум. А якщо брати по пенсії, то середній розмір трудових пенсій збільшився на 101 гривну і склав на сьогоднішній день майже 1500 гривень. Чи багато це, чи мало? Зрозуміло, що мало. Мені б хотілося і заробітну плату підняти, і пенсію підняти, і соціальні ініціативи втілювати в життя, і багато-багато ще що зробити, але знов же розпочнемо з фінансів. Якщо їх немає, манна з неба не впаде. І потрібно думати, яким чином заробляти кошти, створювати виробничі потужності і таким чином наповнювати бюджет. Ми є лідерами щодо залучення інвестицій в Київську область, яка дає можливість якраз і створювати робочі місця, і наповнювати бюджет. І тому велике значення в цьому, якраз дуже велике значення має, яким чином ми працюємо і які створили умови.